Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і сьогодні поговоримо про службу підтримки сім'ї для родин з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах. Підтримка сімей з дітьми – один із найважливіших напрямків роботи департаменту. Саме для цього працює відділення Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми» Служба підтримки сім'ї. Що ж таке служба підтримки сім'ї? Служба підтримки сім'ї надає комплексну соціальну допомогу та підтримку родинам з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах. Головна мета роботи служби – збереження сім'ї, а також запобігання вилученню дітей та збільшення батьківського потенціалу. Хто може звернутися за послугами служби? Служба підтримки сім'ї передбачена для родин з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це можуть бути сім'ї з числа ВПО, родини з дітьми та особами з інвалідністю, сім'ї, члени яких постраждали від домашнього насильства, опікунські сім'ї, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, сім'ї учасників АТО, ООС. Яку допомогу надають у службі підтримки сім'ї? У відділенні «Служба підтримки сім'ї» можна отримати такі послуги: екстрене втручання, соціальна адаптація, інтеграція та реінтеграція в суспільство, консультування, реабілітація, представництво інтересів сімей у державних органах, органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах та організаціях. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. У службі з батьками та дітьми працюють логопед, психолог та фахівець соціальної роботи. Їхня робота різностороння та комплексна. Наприклад, це психологічні консультації, корекційно-розвиткові заняття з дітьми, індивідуальні та групові заняття з батьками, допомога в оформленні документів, державних пільг, залучення до надання сім'ям допомоги від благодійних та громадських організацій, відвідування сімей за місцем їх проживання. Як звернутися до служби підтримки сім'ї? До служби підтримки сім'ї Центру «Обійми» звертаються самостійно, за скеруванням працівників закладів охорони здоров'я, освіти, органів місцевого самоврядування, за рішенням Комісії з питань захисту прав дитини адміністрації районів міста, за погодженням з управлінням службою у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Таке скерування дають сім'ям з дітьми, де є ризик їхнього вилучення. Контакти служби підтримки сім'ї ми залишили в описі до цього відео.
Як довго триває робота з сім'єю у службі? Тривалість надання допомоги у відділенні «Служба підтримки сім'ї» визначається індивідуально, але не може перебільшувати 9 місяців. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.